Здається, що всі зірки однакові, але кожна зірка має різний колір, він залежить від її температури. У космосі більше зірок, ніж піщинок на пляжі. Щоб долетіти до космосу, знадобиться лише одна година. Один день на Венері – це майже 8 місяців на Землі. Велика червона пляма на Юпітері – це шторм, який вирує там понад 200 років. У році 31 мільйон 557 тисяч 600 секунд. Досі точно невідомо, звідки беруться комети. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що комети утворилися із залишків речовини за часів формування сонячної системи. Середній діаметр місяця становить 3075 кілометрів. Він займає п'яте місце у списку найбільших супутників сонячної системи. Більше за нього лише Ганімед, Титан, Калісто та Іо. На планеті HD1 89 3b постійно йде скляний дощ. 98% маси всіх об'єктів сонячної системи становить маса Сонця. Температура на орбіті Землі дорівнює плюс 4 градуси Цельсія. На планеті HD1 89 3b постійно йде скляний дощ. 98% маси всіх об'єктів сонячної системи становить маса Сонця. Температура на орбіті Землі дорівнює плюс 4 градуси Цельсія. Американський Аполлон 6 привіз із собою на Землю 385 кілограмів місячного ґрунту. Місячний пил пахне паленим порохом. Через відсутність атмосфери ніч на місяці настає миттєво. Його було названо на честь римського бога землеробства. Рік на Сатурні триває понад 10 тисяч днів. Багато супутників Сатурна названо на честь титанів. Великий темний проміжок між основними кільцями Сатурна називається поділом Кассіні. Галілей спочатку називав кільця Сатурна вушками. Середній діаметр місяця становить 3075 кілометрів. Він займає п'яте місце у списку найбільших супутників сонячної системи. Більше за нього лише Ганімед, Титан, Калісто та Іо. Досі точно невідомо, звідки беруться комети. Одна з найпопулярніших теорій свідчить, що комети утворилися із залишків речовини за часів формування сонячної системи.